Всім привіт! Огляд смартфону Tecno POVA 6. Почнемо з його розпакування. Це версія 8 256. Також є ще версія на 12 256 з більшим обсягом оперативної пам'яті. Смартфон цікавий тим, да, вартість його приблизно 10 тисяч гривень на даний момент. В нього 6000 мАч батарейка, тобто збільшений об'єм батарейки. Потужний процесор для своєї ціни, 70 Вт, дуже швидка зарядка і просто чудова комплектація. Тобто у таких смартфонів Tecno, Infinix, в них часто просто ідеальна комплектація, така, яку ніде не використовують, ні Samsung, ні Xiaomi. Вони зараз обмежуються тільки кабелем, да й все. Тут у нас буде і силіконова, ну, чохольчик прозорий з силікону, адаптер для зарядки 70 Вт, навушники в комплекті будуть, ну і, звичайно, кабель. І при цьому всьому є ще поклейка захисної плівки одразу на екрані. Тобто, ну, на перший час може захисної, вона не повноцінна захисна, але вона є і, в принципі, на перший час можете не думати про якісь там захисні плівки або захисне скло. Тут от така от буде. Ну, наскільки вона якісна, хороша, це цього не скажу, але вона є на дисплеї одразу. Прямокутна форма, такий чималенький пристрій, велика діагональ дисплею 6, майже 6,8 дюйма, зліва слот, справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, динаміки, стереодинаміки, Type-C порт, порт для навушників. Так, розблокуємо. Так, перейдемо до налаштувань. Про телефон HiOS 14.0.0, Helio G99 Ultimate, 108 мегапікселів камера, фронтальна 32 мегапікселя. Розширення екрану у нас 2460 на 1080 AMOLED. Ну, це, я так розумію, в характеристиках яскравість дисплея. Так. Тут можна зменшувати розширення дисплею. Просто зараз, я так розумію, тут воно показує 1080. А, все правильно воно показує, просто тут дивно чомусь воно показало більшу цифру далі. Все правильно, 1080 на 2436 розширення екрану. Так. Давайте перейдемо до синтетичних тестів, подивимося, які результати демонструє. Так, порівняння з іншими смартфончиками. По відеоприскорювачу також.
Так, і по Antutu бенчмарку 434 тисячі. PUBG Mobile працює на середніх налаштуваннях. Зараз пропущу завантаження. Так, завантажилась гра. Ну, от такий от рівень можна виставити, або от такий от рівень. Добре. Закрили. Зараз покажу вам приклади фото на камеру цього пристрою. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!